Третій клас. На сьогодні, на цьому тижні ми працюємо дистанційно в асинхронному режимі. Дивіться, що нас за тема цікавить. Дуже важливо, дуже серйозно. Поняття про мережу інтернет, програма-браузер, що таке програми-браузери, веб-сторінка, веб-сайт і гіперпосилання. Бачимо, що дуже багато таких нових серйозних термінів. Потрібно з ними розібратися. Отже, сьогодні з'ясуємо, що таке комп'ютерні мережі, мережа інтернет. Бачимо, що це різні поняття будуть, хоча мережа інтернет являє собою комп'ютерну мережу. Дізнаємося про веб-сторінки, веб-сайти, браузери, гіперпосилання. І повторимо та навчимося, для когось повторити, для когось навчитися, як працювати з браузерами. Так, ну що ж, для того, щоб швидко виконувати сумісну роботу, сумісно мається на увазі спільно, комп'ютери почали об'єднувати в мережі. Тобто в комп'ютерну мережу можна об'єднати різні комп'ютери, наприклад, комп'ютери в нашій школі. Вони об'єднані в мережу. Наприклад, є спільний чат, і вони підключені всі до інтернету, якогось офісу, будинку. Скажімо, комп'ютери, які об'єднані навіть, там, скажімо, в п'ятиповерховому будиночку, теж мають невеличке об'єднання, оце комп'ютерна локальна мережа називається, в межах будинку, в межах школи, в межах офісу, скажімо, навіть ціле місто теж може об'єднатися в мережу комп'ютерів. Так, дивіться, чи є в тебе вдома комп'ютерна мережа? Логічно, якщо ж ми навчаємося, у нас вдома є комп'ютерна мережа. В когось вона може бути сугубо дротова, в когось може бути бездротова. Вона об'єднує між собою різні пристрої. Це може бути стаціонарні комп'ютери, ноутбуки, планшети, телефони, смарт-годинники і так далі. Навіть в цілому розумні холодильники, розумні пральні машинки, роботи-пилососи теж через Wi-Fi під'єднуються до вашої домашньої комп'ютерної мережі. Бачимо, що інтернет, що являє собою інтернет? Інтернет – це теж комп'ютерна мережа, але це всесвітня комп'ютерна мережа, яка об'єднує комп'ютери по всьому світу, по нашій планеті. Ну, в нас така глобальна, бачите, є локальна мережа, яка об'єднує комп'ютери на невеличкій відстань, а є глобальна. Тобто інтернет являється світовою мережею, яка дозволяє виходити, користуватися сайтами, спілкуватися, обмінюватися повідомленнями, даними з людьми по всьому світу. Завдяки інтернету Люди отримали доступ до величезного обсягу інформації. Друзі спілкуються, обмінюються з повідомленнями, зображеннями тощо. Навіть ми з вами зараз знаходимося на великій відстані один від одного. Хтось знаходиться в місті Миколаєві, хтось по Україні, хтось за кордон виїхав. Але в цілому, завдячуючи інтернету, ми з вами можемо спілкуватися, обмінюватися інформацією і, що для нас найголовніше, навчатися. Так, розглянь малюнок. З'ясуй, які можливості надає інтернет. Про це ми вже сказали. В першу чергу, інтернет допомагає нам навчатися. Ми проводимо Zoom-конференції, коли виходимо в онлайн-уроки. У нас є класрумчик з нашими асинхронними завданнями, ну і плюс Viber для спілкування. Дозволяє шукати інформацію. Тобто за допомогою інтернету можна відшукати якісь відомості, які нас цікавить. Можна відпочивати, тобто переглядати, наприклад, фільми, мультфільми, дивитися відео, слухати музику. Через інтернет можна гратися? Можна гратися, певні розваги, якісь цікаві онлайн-ігри і так далі. Ну і спілкування. Дійсно, ми через інтернет можемо майже миттєво обмінюватися повідомленням Viber, Telegram, WhatsApp і так далі. О, дивіться, у нас є певна дата. 29 жовтня 69-го року. Тобто це вже в нас 53 роки назад. Є офіційним днем народження інтернету. Тоді вперше об'єднали два комп'ютери, відстань між якими становила 500 кілометрів. Тобто, для чого взагалі потрібен був інтернет? Якраз для обміну інформації. Наприклад, один вчений займається, скажімо, в університеті в одному місці певною проблемою. Щоб швидко обмінюватися інформацією, наприклад, не по телефонній лінії чи через листування, і було створено інтернет. Тобто для передачі даних і обміну інформації. Так, які в нас існують способи підключення комп'ютерної мережі? Є в нас дротові, тобто інтернет у нас з'єднується через спеціальний кабель і передається по проводах, по дротах, або бездротові канали. Це якраз у нас є варіант з Bluetooth і є варіант через Wi-Fi. Ну, в залежності від того, яка у вас домашня мережа, у вас може бути і той варіант, і той варіант, яким ми користуємося. Це вже ви самостійно зможете проаналізувати. Так, для налаштувань бездротового підключення комп'ютерів і інших пристроїв до комп'ютерної мережі можна використовувати, скажімо, Wi-Fi. Wi-Fi модуль нам дозволяє підключатися, по повітрю, тобто ми не використовуємо жодних дротів, але є особливості. До Wi-Fi можуть підключатися І мається на увазі з наших пристроїв, які ми використовуємо для навчання. Телефони, планшети, ноутбуки, смартбуки, нетбуки. Але в більшості стаціонарних комп'ютерів, в яких окремо йдуть складові частинки системний блок, монітор, клавіатура, мишка, відсутній Wi-Fi модуль. Тому стаціонарні комп'ютери зазвичай підключаються через дротове з'єднання. Так, рухаємось далі. Скористатися можливостями інтернету можна завдячуючи його службам. Найпопулярніша служба WWW перекладається як Всесвітня павутина. World Wide Web. Тобто світова павутина. Це в нас служба інтернету, яка дозволяє, що ж вона нам дозволяє робити? Всесвітня інформаційна мережа складається з величезної кількості пов'язаних між собою документів. Документи, тобто коли ми заходимо на сайт, це по суті ми відкриваємо з вами документ під назвою веб-сторінка. Веб-сторіночка. Давайте з'ясовувати. Веб-сторінки за своєю думкою, скажімо так, чимось схожі на сторінки книжок, але містять не лише текст і зображення, дивіться, особливість. Коли ми відкриваємо звичайну книжку, що може бути розташовано? Текст, може бути використано зображення, якісь позначки, там QR-коди і так далі. Коли ми відкриваємо сайт, на ньому, окрім тексту, зображення, можемо відтворити на деяких сайтах звук, відео і плюс є додаткові гіперпосилання на інші веб-сторінки. Так, веб-сторінки, які пов'язані за змістом. Тобто, наприклад, у нас є сайт про котиків, або сайт про спорт, або там про футбол, або про танці, або про ще щось, якісь новини, наприклад. Отже, означення. Що таке сайт? Веб-сторінки, які пов'язані за змістом, називають веб-сайтом або просто сайтом. Тобто сайти в нас містять за змістом пов'язані оці сторіночки. Тобто навряд чи там, ну скажімо, там на порталі тільки про футбол, наприклад, ми знайдемо якусь там інформацію про космічні кораблі. І навпаки, на сайті про космічні кораблі навряд чи ми там знайдемо щось, скажімо, про крокодилів і так далі. Тобто зафіксували. Сайт – це веб-сторінки, які пов'язані між собою за змістом. Так, наш інтернет надає можливість легко і швидко переходити з однієї веб-сторіночки на іншу. Для цього є гіперпосилання. Гіперпосилання або лінк, або силочка, Це в нас, або просто ми можемо казати посилання. Це в нас перехід до іншої сторіночки. Тобто, наприклад, якщо ми беремо книжки, то в нас є зміст, але ми цю сторіночку за змістом маємо відшукати вручну. Якщо ми користуємось інтернетом, тобто нашою всесвітньою павутиною, вона дозволяє натиснути по гіперпосилання і відшукати, наприклад, статті по темі, або вийти в меню сайту, або відкрити якусь картиночку і так далі. Так, гіперпосилання означення. Це об'єкт веб-сторінки, який містить посилання на інший об'єкт. Тобто, це посилання може бути якесь слово, може бути картинка, текст, рекламне якесь повідомлення, відео, малюночок, схема і так далі. Є особливість, коли ми по цьому гіперпосиланню наводимося, наш курсор миші, наша стрілочка, перетворюється на ручку з пальчиком. Це означає, що це гіперпосилання на якийсь інший об'єкт. Ну, знову ж таки, це, да, згоден, що це може бути і слово, і текст. В більшості варіантів гіперпосилання це якраз оце посиланнячко на інший якийсь сайт або на іншу сторінку обраного сайту. Так, ага. Якщо навести вказівник на гіперпосилання, то вказівник набуває вигляду руки. Руки з пальчиком. Так. Угу. Якщо класнути саме гіперпосилання лівою кнопочкою миші, то може відбутися перехід в інше місце тієї ж самої веб-сторінки, те, що ми казали. Тобто прогорнути сторіночку, перехід на іншу сторінку, запуск програми на виконання, відкриття картинки, відкриття відео і так далі. Тому за цими гіперпосиланнями треба бути дуже обережними, тому що зловмисники можуть на наші гіперпосилання, які нам, наприклад, потрібні, завантажити якийсь вірус. Тому дуже обережно натискаємо по різним гіперпосиланням. Краще, якщо ви не довіряєте джерелу цього гіперпосилання, не переходити за ним. Тому будьте обережні, коли вам пропонують щось скачати, завантажити і так далі. Так. Отже, деякий підсумок. За гіперпосиланням можна перейти на іншу веб-сторінку. Вона, в свою чергу, може містити свої гіперпосилання, які нам, в свою чергу, дозволять перейти на нову веб-сторінку. Може відкритися певний об'єкт, текст, відео, звук або якийсь малюночок, скажімо, чи ілюстрація. Але ми розуміємо, що основне призначення наших гіперпосилань – це якраз об'єднати веб-сторінку або навіть різні веб-сторінки різних веб-сайтів.
Так, подорожувати мережею, тобто використовувати інтернет для нашого навчання, допомагають браузери. Браузер – це особливий тип програми, за допомогою якої можна переглядати веб-сторінки. Якщо казати простіше, це спеціальна програма, яка дозволяє нам вийти в інтернет. Існують різні програмки. Бачимо, це в нас значки найпопулярніших програм: Edge, Firefox, Opera, Chrome і Safari. Ну, я думаю, що погодимося, що більшість нас використовує саме Google Chrome. Ну, вона наразі займає найбільшу частину, найчастіше використовується з оцих усіх браузерів. Але в цілому ніхто не забороняє користуватися будь-яким браузером, який вам буде зручніший. Так, вікно браузера. Що ж у нас тут є? У нас є кнопочки керування, перехід до наступної сторінки, до попередньої. Є робоча область. Там і відображається основна частина нашої веб-сторінки, основна частина нашого сайту. Так, є сторінка перезавантаження, тобто оця кругова стрілочка – це якщо у вас завис сайт або не прогрузився повністю, можемо натиснути оцю кругову стрілочку і перезавантажити його. Адресний рядок, тобто це адреса самого сайту. Читанка.com.ua – це адреса сайту Читанка. Так, вкладка. Ми працюємо іноді з декількома вкладочками. Кожна наступна вкладочка додається плюсиком, щоб закрити вкладку, і відповідно сайт, з яким ми працюємо, ми натискаємо по хрестику. Так. Кнопка закриття, про те, що я сказав, кнопка закриття вкладки, але будьте уважні в Google Chrome, якщо ви працюєте з однією вкладочкою і ви її закриваєте, то це означає для Google Chrome, що ви вийшли з програми. Кнопка «Нова вкладка», плюсик, і кнопки керування вікном. Мінусик програмку згортає, квадратик робить її на весь екран і хрестик закриває браузер. Угу. Ну і налаштування в Google Chrome, це для... ну, ми їх поки що не чіпаємо, кнопка налаштувань, тобто можна вибрати дизайн для Google Chrome, куди будуть завантажитися файли, налаштувати профілі і так далі. Тобто налаштування самої програмки. Так, невеличка цікавинка про браузер. Перша програма браузер з'явилася в 90-му році. Згодом однією з найпопулярніших браузерів став Internet Explorer, розроблений в 1995 році. Перекладається Internet Explorer як дослідник інтернету, тобто відкривач інтернету. Ну, в цілому популярність їй забезпечило те, що вона йшла як стандартна програма в операційних системах Windows, оскільки більшість комп'ютерах, якими користувалися з того часу, це були саме Windows-комп'ютери, тобто з операційною системою Windows. Тому і браузер, який встановлений за замовченням, був найбільш популярним. Так.
Отже, фіксуємо можливості мережі інтернет. Це обмін інформацією, тобто листування. Це спілкування, тобто ми можемо переписуватися, можемо спілкуватися в чаті. Пошук певної інформації, тобто те, що нам потрібно. Окремо можна виділити пошук друзів, ну і фото, відео, документи, і аудіо в тому числі. Будемо вважати, що це обмін інформацією між співрозмовниками. Називаємо це так. Так, що в нас тепер буде на практику? Дивіться, в нас розміщено в класрумі, плюс додатково класному керівнику я скинув у Viber відео. У нас є додаткове відео від фіксиків про інтернет. Я думаю, що більшість з вас його вже бачили. Але в цілому, хто не бачив, можна переглянути та освіжити свої знання. Що в нас буде на практику? На практику у нас буде сайт від телеканалу Плюс Плюс. Я думаю, що цей телеканал вам знайомий, і в них є офіційний сайт. Ну, зрозуміло, що тут основні їх проекти, це, мабуть, про мультяшки і так далі. Що нас тут цікавить? Нас цікавить трошки відпочити та погратися. Тому ми обираємо тут пункт «Грай». І в пункті «Грай» в нас є деякий набір із ігор. Бачите, що в мене тут є рекламка про зайців. Зайців я поки що закрию. І ось наші ігри. Бачимо, що тут у нас їх доступно дуже і дуже багато. Їх насправді тут раз, два, три, 8 штучок. Далі, дивіться, в нас пішли оці квадратики, прямокутнички і так далі. Це теж персонажі з мультиків, але якщо ми хочемо з ними працювати, то там, як я розумію, нам треба роздрукувати. Тобто це в нас розмальовки. Ну, що, як приблизно у нас буде працювати? Я трошки зменшую собі звук, тому що в нас тут є озвучка. Запускаю гру. Наприклад, треную свою увагу з Волтрояком. Ну, давайте спробуємо. Угу. Так, кукі я приймаю. Так, дивимося, що в нас є. Знову рекламка. Рекламку закриваю. Так, це в нас тренування до пам'яті. На жаль, бачимо, що українською мовою ми переключитися не можемо. Тільки англійська, але англійську ми теж знаємо з вами, тому можемо обрати наш рівень. Ми хочемо спробувати. Легкий рівень, середній чи важкий. Ну, давайте середній спробуємо. У нас є картки. В мене є 5 спроб, тобто 5 можливостей помилитися. Я відкриваю і шукаю дві однакові карточки. Так, дві знайшов. Коли ми знайшли дві однакові, вони пропадають. А, не пропадають, вони не перегортаються назад. Так.
Ось тут, я пам'ятаю, зелененьке. Так, ось тут. І жовтеньке. Є, знайшли всіх персонажів. Ну, бачите, що я витратив 3 помилки. Ну, непогано. Для себе можна потренуватися, вибрати, наприклад, hard рівень. Бачимо, що тут вже в нас 12 карток, тобто трошки важче пройти їх. Що в нас ще є тут по іграм? Ну, давайте герої в масках. Герої в масках, що ж вони тут у нас будуть робити? Так, провантажуються. Угу, play. Ага, ми тут вибираємо спочатку собі героя, після чого будемо керувати нашим персонажем. Тут нам що потрібно зробити? Відбивати. Так, секунду, я трошки відключу звук. Так, нам тут потрібно відбивати, клацаючи швидко-швидко по м'ячику. Тобто в нас кидають м'ячиком. Нам потрібно, бачите, за цією панелькою швидко-швидко натискати по виділеному об'єкту. Ну і давайте зробимо, якщо я пропущу м'ячик. Ага, тут, мабуть, декілька м'ячиків, якщо ми пропускаємо, то гру буде завершено. Ну, тобто можна поставити рекорд, це схоже чимось на волейбол по відбиттю м'ячиків. Ну і давайте ще якусь покажу. Ну, давайте героям в масках когось зловити потрібно. Ну, давайте зловимо. Ага, також бачимо. Вибираємо собі персонажа. Угу. Тут керування ми бігаємо вліво, бігаємо вправо. І ще разок вліво. І ще разок вправо. Ага, ми ловимо злодія і несемо його в, ну, шалаш, назвемо це так. Так, добре. Підбираємо. Це в нас час. Це в нас якась супермаска. Ага, супершвидкість. І нам потрібно, щоб по нас ще не потрапили оці диньки чи щось таке, що летить зверху. Ну і знову ж таки, нам тут потрібно якомога більше зловити персонажей, ну і самим не потрапити під оцей жовтенький град з, ну, не знаю, мені чимось схоже на диньку. Бачите, це, мабуть, якесь, ну, варення чи щось таке. Отже, фіксуємо завдання. Ми на сьогодні відпочиваємо. Сайт плюс-плюс. Ну, запускаємо, які у вас підуть ігри, працюємо, відпочиваємо, розвиваємося потрошки. Так, завдання є. Бажаємо вам успіхів. Бережіть себе. До побачення.